А ви помітили, що Bluetooth-колонки сьогодні є майже у всіх. Навіть у двір виходиш, і сучасні діти бігають з якоюсь J B L-кою чи чимось подібним і слухають не завжди нормальну музику. І сьогодні я пропоную подивитися, чому ці Bluetooth-колонки іноді відрізняються у десять-двадцять разів у ціні. От є за п'ятсот гривень, а от є за п'ятнадцять тисяч. Це, це просто переплата за бренд, чи дійсно є якась різниця? З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. І почнемо ми з найдоступнішого сегменту, це колонки до тисячі гривень. Це звичайні кишенькові варіанти з базовою функціональністю. Їхня головна задача – це просто видавати звук, не чекайте від них якогось концерту металіки. Зазвичай такі колонки мають один динамік, низьку потужність десь п'ять-десять ват, пластиковий корпус, старіші версії Bluetooth може взагалі бути чотири нуль або чотири два, що впливає на стабільність зв'язку та автономність. Ну і час роботи у них приблизно три-чотири години. Звук плаский, басів практично немає, на велику гучність краще не викручувати, бо почнуться спотворення. Це нормальний варіант для фонової музики на кухні, прослуховування подкастів у душі, якщо у колонки є хоча б мінімальний вологозахист, чи як тимчасове рішення, аби було. Безперечно, це краще, ніж смартфон, але на цьому, в принципі, все. В каталозі hotline ua є понад триста п'ятдесят моделей, які підпадають під цю категорію. Цікаво, наприклад, Xiaomi Sound Pocket. Вона компактна, легка, потужність п'ять ват, є Bluetooth п'ять чотири, можна під'єднати дві такі колонки і утворити стереопару, та ще й захист ай пі шістдесят сім заявлено. З конкурентів можна виділити Tronsmart T два mini. Вона потужніша, тут вже десять ват, має більший акумулятор, АУКС вихід та ю ес бі ей вхід для підключення флешок і microSD роз'єм. Але якщо хочеться все хоч якогось притаманного звуку, краще звернути увагу на сегмент тисяча-три тисячі гривень. І тут вже представлені більш серйозні моделі. Вони зазвичай мають один-два динаміки потужністю десять-двадцять ват, ще й пасивні випромінювачі для підсилення басу на додачу. Обов'язково присутній вологозахист, що дозволяє брати колонку на пляж або не боятися дощу. Звук тут буде помітно повніший, з'являються пристойні баси і на середній гучності звук залишається чистим. Багато моделей підтримують об'єднання в стереопару з іншою такою ж колонкою. Наприклад, Anker SoundCore Motion сто. Потужність двадцять ват, Bluetooth п'ять три, автономність до дванадцяти годин і захист ай пі ікс сім. Xiaomi пропонує вже дорослішу модель Sound Outdoor. Потужність тридцять ват, Bluetooth п'ять чотири, захист ай пі ікс сім і підтримка стереопари. В цьому ж сегменті з'являються і такі бренди, як J B L, але тільки моделі Clip п'ять чи Go чотири. Вони більше схожі за характеристиками і форм-фактором до Xiaomi Sound Pocket, яку ми згадували на початку, але від J B L варто чекати якіснішого звуку. Те саме стосується і Sony S R S X B сто. Вона маленька, потужність усього два і п'ять ват, але ж це Sony, тому і ціна відповідна. Далі ми йдемо у сегмент від трьох до семи тисяч гривень. Це пропозиція, якщо вам дійсно хочеться доволі непоганої якості звучання в портативному вигляді. Такі моделі зазвичай мають потужність від двадцяти до п'ятдесяти ват, якісніші динаміки, чіткіші баси та деталізовані високі частоти. Часто присутня підтримка Hi-Res аудіотреків, L D A C, A P T X, які дозволяють передавати звук з меншими втратами.
Акумулятор тримає десять-п'ятнадцять годин і може бути функція павербанку для зарядки смартфона. Зазвичай тут індивідуальне налаштування звуку доступні через фірмовий застосунок, а корпуси стають міцнішими з використанням тканини та металу. І тут же вибирайте з переліку J B L Charge п'ять, Marshall Emberton два, Anker SoundCore Motion Plus, Harman Kardon Luna. Тут є варіанти, які більше про захищеність і екстрим, або навпаки про стиль і елегантність. В будь-якому випадку звук має вас задовільнити, адже такі колонки часто мають універсальне звучання, тож їх можна використовувати для різних жанрів музики. Купуєте дві такі колонки, створюєте пару і насолоджуєтесь об'ємним звучанням вдома. Та й в принципі більшість користувачів на цьому і зупиниться. На мою думку, для форм-фактору портативних колонок це адекватна ціна за відповідні можливості. Але якщо ви готові витрачати більше, то от вам сегмент від семи до п'ятнадцяти тисяч гривень. Тут можна очікувати дуже якісний, збалансований, потужний звук, що заповнить велику кімнату або відкритий простір. У таких моделей преміум дизайн і часто серйозні розміри. Це вже не просто колонка, а просто якась портативна дискотека. Такі колонки мають високу потужність, це приблизно п'ятдесят-сто ват, складну акустичну систему з кількома динаміками, пасивними випромінювачами та передові аудіопроцесори. Матеріали тут це метал, цупкі тканини та часто шкіра. Підтримка мультирум – це коли колонка може працювати в екосистемі розумного дому, та найновіші версії Bluetooth з підтримкою найкращих кодеків. Автономність тут же може бути вражаючою навіть на високій гучності. Деякі колонки вже досить великі, але все ще мають ручки для транспортування. Це такі моделі, як, наприклад, Marshall Kilburn два, Harman Kardon Go Plus Play три і навіть ось така J B L Party Box сто десять потужністю в сто шістдесят ват, яка легко стане центром вашої вечірки. До неї можна підключати гітару чи мікрофон і влаштовувати караоке. Ну і звісно R G B підсвічування, куди ж без нього. Але якщо J B L це більше про голосно і з басами, то Marshall і Harman це про якісне звучання хоч вдома, хоч на природі. Ну і фінальний сегмент це колонки від п'ятнадцяти тисяч гривень. Тут же треба розділити пристрої на дві підкатегорії: це колонки для заходів та вечірок і колонки з акцентом на якість звучання. До перших можемо віднести J B L Party Box у різних модифікаціях, Sony S R S X P сімсот, Anker SoundCore три. Це великі колонки з гучними басами, з якими можна і караоке поспівати, і концерт невеличкий влаштувати. Як правило, мають підсвічення, тож додають настрою вечірці. Друга підкатегорія це Bose SoundLink Max, Marshall Tufton і Klipsch Detroit. А якщо бюджет взагалі безлімітний, то Bang енд Olufsen Beosound A п'ять чи Devialet Mania. Це вже більше про оригінальний дизайн і стиль, аніж про музику, але ж ніхто не казав, що аудіо та візуальна естетика не мають доповнювати один одного. Для нас, як користувачів, таке різноманіття в кожному ціновому сегменті є плюсом, адже завжди можна вибрати щось, що найоптимальніше підходить для вас. Бюджетний сегмент – це просто наявність девайсу, що буде гучнішим за телефон, і який не шкода взяти з собою хоч на дачу, хоч на пляж та або в гараж. Колонки до трьох тисяч – це вже більш про виражене звучання, та й гучності тут додається. Популярний сегмент, в якому представлено багато гравців. Колонки від трьох до семи тисяч – це level up в плані звучання, плюс можуть з'являтися якісь додаткові софтові фішки. Тут же дивіться, наскільки це актуально саме для вас. Від семи до п'ятнадцяти тисяч можемо вважати преміум сегментом, адже тут і гарне залізо, і стильний дизайн, і перевірені бренди.
Так, за такі гроші, звісно, можна якусь і крутішу, і потужнішу дротову акустику взяти, але ж за портативність треба доплачувати. Ну а категорія від п'ятнадцяти і вище – це вже про робочі інструменти або просто потужні колонки, що розраховані на більшу площу охоплення, або щось із розряду luxury, коли гроші не рахують і там головне естетика та емоції. А ви пишіть в коментарях, яка колонка буде ідеальною саме для вас, чи якою ви вже користуєтеся і вважаєте її ідеальною для своїх потреб. А з вами був Володька, сервіс Smart Shopping Hotline ua, і до зустрічі в нових випусках.